Шукаєте добротний компресор за розумні гроші? Надійність компресора визначається якістю внутрішніх елементів, котрі, на жаль, заховані від очей споживача. За подібними зовні корпусами може ховатись багато пластикових деталей, у тому числі циліндропоршневої групи. Обираючи продукцію торгової марки Белавто, вам не доведеться шукати компромісів між якістю та вартістю. На перший погляд, однакові двигуни. Проте виробники дешевих компресорів, окрім наявності пластику, економлять і на електротехнічній сталі, суттєво зменшуючи ефективну площу осердя ротора, та закладають значно менше дроту в обмотку двигуна. Кожен компресор обладнаний виключно металевим шатуном із підшипниковою парою і строго відповідає заявленим параметрам потужності та продуктивності. Модельний ряд налічує вісім одиниць компресорів, котрі відрізняються конструктивно, зовнішнім виглядом, технічними характеристиками та комплектацією. Власникам малолітражок буде достатньо компактних моделей продуктивністю від тридцяти двох літрів на хвилину. Та разом з тим для позашляховиків та спецтехніки передбачені двоциліндрові та високопродуктивні моделі, які забезпечать швидкість накачування в сто шістдесят літрів на хвилину та обладнані захистом від перегріву. Кожна модель укомплектована високоточним манометром із металевим механізмом, зручною сумкою для зберігання, інструкцією, запасним запобіжником, комплектом насадок для продувки та накачування, різьбові з'єднання яких теж виконані з металу. Відповідно, служитимуть довго, а також гумовими ніжками, які забезпечують відмінну стійкість та гасять вібрації під час роботи. Різноманіття модельного ряду дає змогу оптимально підібрати компресор під себе, з можливістю заживити від прикурювача або від клем акумулятора, моделі з виносними манометрами та з наявністю спускного клапана на випадок надмірного тиску у колесі. Передбачена також наявність ліхтаря, який може працювати у двох режимах. Компресори Белавто – діючі бестселери найбільших торгових платформ та спеціалізованих інтернет-магазинів. Ми знаємо ці компресори зсередини, тому даємо чесну гарантію двадцять чотири місяці. Компресори Белавто – відмінна якість за розумні гроші.